А що вам подобається в нашому місті?
Це наше місто.
Так це ж наше теж.
Ви одеситка?
Я теж з Одеси. Так, з Одеси.
То добре, мені все подобається, бо інакше мене б тут не стояло.
Вітаємо! З вами знову «Говорить місто».
Питаємо у мешканців Одеси, чи подобається їм життя в нашому місті.
Прекрасно. Я с Донбасса. Я считаю, город прекрасный. Вот эти одесские дворики мне очень нравятся.
Я одессит, поэтому для меня Одесса – это все.
А що б ви покращили, може, для життя в Одесі?
От непристосованість нашої соціальної сфери до людей, які зараз приходять з фронту, які покалічені. Нема ні пандусів, ні от ідеш такі сходи, що мені іноді важко йти.
Транспорт, якби вони змінили, ці Богдани убрали жахливі. Неможливо їздити, було б ще краще.
Більш за все, я хочу, щоб реставрували старі домівки, тому що це одеський колорит і це все про Одесу. Тому для мене це важливо.